Цей серіал не міг залишити байдужим нікого. Навіть якщо ви подивилися лише декілька серій, ви обов'язково згадаєте екстравагантну парочку, яка постійно з'ясовувала стосунки, та ще й при тому займалася розслідуваннями. У 80-ті та 90-ті серіал "Детективне агентство Місячне сяйво" підкорював глядачів по всьому світу. І щоб ви думали, історія його створення не менш цікава. Це був саме той серіал, з якого почалось знайомство глядача із Брюсом Віллісом. Роль харизматичного детектива стала його першою головною роллю на телебаченні, але почати хотілося б з того, як виникла сама історія. У 80-х керівництво канала ABC забажало дати глядачеві свіжу та нетривіальну історію. Саме тоді вони звернулись до сценариста та продюсера Глена Гордона Карона з проханням написати сценарій детективного серіалу, який той у свою чергу на дух не виносив. Щоб якось побороти свій скептицизм, він змішав детективи з романом, додавши мюзикл. Історія інтригувала з перших кадрів. Ефектна топ-модель Меді Гейс, втративши всі гроші, очолює детективне агентство та разом із колоритним детективом Девідом Едісоном занурюється у злочинний світ, де на них очікує безліч пригод. Але цей серіал ніколи б не став таким успішним, якби не Сібіл Шепард. Ще до початку зйомок серіалу вона вже була знаменитою актрисою, чого не можна сказати про Вілліса. Єдиною телевізійною роллю Брюса до 85-го року була роль Тоні Амата в епізоді серіалу "Поліція Майамі". Але він вже тоді мав великі амбіції, тож не збирався підлаштовуватись під оточуючих. Як розказувала Сібіл, на відміну від інших чоловіків, які прослуховувалися, він не намагався лестити акторці. Він уникав зорового контакту із нею і здебільшого розмовляв із Кароном. Коли Брюс вийшов з кімнати, вона сказала Карону: "Цей чолов'яга підходить на роль Девіда, щось у ньому є". Але не все було так просто. Керівники каналу категорично не хотіли брати Вілліса на цю роль. І за чутками в якийсь момент навіть готові були йому заплатити, щоб той відмовився сам. Та все ж таки продюсер переконав їх подивитись на Брюса в пілотній серії, що і вирішило долю всього серіалу. Як з'ясувалось, кумедні суперечки головних героїв, які так полюбились усім глядачам, були неймовірно затратними для студії. Справа в тому, що зазвичай сценарій одного епізоду мав містити 60 сторінок, але суперечки та скандали Меді з Девідом вимагали по 100 сторінок на серію.
У зв'язку з цим автори не встигали здавати текст вчасно, а тому зйомки одного епізоду займали не тиждень, а цілих 10-12 днів. Врешті-решт, текст писали довго, знімали теж довго, тож вся команда почала відставати від графіку, через що кількість серій у сезонах іноді скорочували. Причина тому полягала ще й в атмосфері, яка панувала на знімальному майданчику. Між Віллісом та Шепард літали іскри і не в гарному значенні цього слова, але все ж таки вони були професіоналами. Коли камери були ввімкнені, актори створювали саме ту історію, яку очікували від них глядачі. Серіал був сповнений грайливої самоіронії, яка в ті роки вважалася свіжим та незвичайним прийомом. Після перших двох сезонів ситуація на знімальному майданчику почала ускладнюватися ще більше. І однією з причин стало те, що у Вілліса почали проявлятися перші ознаки зіркової хвороби. Спочатку він був простим хлопцем, його полюбила знімальна команда і ніби нічого не вказувало, що все скоро може змінитися. Та за кілька років він пройшов шлях від кращого друга команди та людини, яка просто вдячна за можливість працювати, до усвідомлення, що хоче стати великою кінозіркою. Додайте до цього самовпевненість вже відомої на той час головної акторки серіалу і отримаєте пекельний коктейль із постійних претензій та з'ясування відносин, які за кадром майже не припинялись. За словами очевидців, іноді ці двоє перетворювали знімальний майданчик на справжнє пекло. До того ж, постійні затримки сценарію все також не працювали на користь знімальної групи. Це дратувало Сібіл, яка через це почала конфліктувати із Кароном. А згодом затримки та перерви у зйомках для окремих акторів були необхідні через вагітність Шепард, а також зламану внаслідок катання на гірських лижах ключицю Вілліса. Піком успіху «Місячного сяйва» став кінець третього сезону. Саме тоді Меді і Девід вперше перейшли межу дружніх відносин. Епізод, де герої опинилися у ліжку, зібрав біля екранів близько 44% всієї американської телеаудиторії. Результат дійсно феноменальний. Проте вже у наступних сезонах зацікавленість глядачів почала слабшати. Критики пояснювали падіння рейтингів тим, що зникло головне джерело напруги – інтрига навколо можливого роману головних героїв. Згодом навіть з'явилися вирази прокляття місячного сяйва, яким стали називати закономірне падіння популярності серіалів після того, як центральна лінія любові головних персонажів доходила до кульмінації. З четвертого сезону сценаристи почали приділяти більше уваги персонажам, яких грали Еліс Біслі та Кертіс Армстронг. Отже, серіал трохи звернув з основної сюжетної лінії. Однак глядачі хотіли бачити лише Девіда і Меггі.
Рейтинги почали стрімко падати. Саме у той час Сібіл була на останніх місяцях вагітності, і їй довелося значно скоротити зйомки. У результаті цього актриса була лише у ряді епізодів, що зруйнувало звичний ритм і хімію між головними героями. У свою чергу, скорочений графік зйомок відкрив Брюсу Віллісу можливість взяти участь у проєкті, який змінив усю його кар'єру і життя в цілому. Саме тоді світу явився культовий «Міцний горішок». В одному з інтерв'ю Брюс навіть іронічно подякував Сібіл за її близькість із чоловіком, тому що її вагітність змінила все його життя. «Міцний горішок» вмить перетворив актора на кінозірку всесвітнього масштабу. Вас це може здивувати, але детективне агентство «Місячне сяйво» став на той час найдорожчим серіалом для ABC. У 80-ті виробництво звичайного епізоду телешоу коштувало приблизно $1 мільйон, тоді як кожна серія цієї детективної історії коштувала 1 мільйон 600 тисяч доларів, і це помітно перевищувало бюджети інших популярних проєктів того часу. Згодом до великих витрат, які студії давалися непросто, навіть незважаючи на хороші рейтинги, додався страйк сценаристів. У 88-му році американська гільдія сценаристів оголосила найтриваліший страйк в історії. Він тривав майже півроку. Тоді цей страйк серйозно вдарив по телебаченню і став однією з причин перенесення прем'єри п'ятого сезону «Місячного сяйва», що лише викликало падіння інтересу глядачів до шоу. В результаті історія детективного агентства «Місячне сяйво» завершилася у 1989 році, назавжди закарбувавшись у серцях глядачів символом тієї епохи. Ось такий невеликий, але яскравий флешбек. Якщо ви згадали цей серіал завдяки моєму відео, моя робота була недаремною. Обов'язково напишіть, скільки вам було років, коли ви дивились цей серіал і чи передивлялись його пізніше. Дякую за увагу, лайки та підписки. Приємних кіновечорів та до зустрічі на каналі Магія Кіно.